Кожна восьма жінка в Україні хворіє на рак молочної залози, та щогодини одна з них помирає, розповідає завідувачка відділення гормонозалежних пухлин Прикарпатського онкоцентру Аліна Андріїв. Задля покращення статистики медики впродовж місяця проводили безкоштовні огляди для жінок по всій області.
Ми оглянули більше 270 жінок, і на цих профілактичних оглядах було виявлено 5 раків молочної залози в пацієнток, котрі навіть не підозрювали, тобто це є знахідки, всі вони діагностовані в ранніх стадіях. Також є більше 10 підозр, які ще потребують до обстеження.
Серед пацієнтів відділення прикарпатка Оксана. Жінка не захотіла показувати своє обличчя, однак розповіла, що онкозахворювання медики у неї діагностували на першій стадії. Зараз вона проходить реабілітацію після операції.
Виявила, напевно, ще навесні цього року. Я вже запідозрила щось не то, бо відчула, що є гулька на правій груді. І була температура. Але я тоді не пішла, не зробила була УЗД. Тепер осінню зробила УЗД, і вже на УЗД мені сказали, що є підозра на цю хворобу.
Наразі у відділенні гормонозалежних пухлин завантаженість ліжкомісць складає 99%, каже завідувачка Аліна Андріїв. Здебільшого вік хворих від 40 до 80 років. Однак в Україні є випадки, коли хворіють значно молодші пацієнтки, каже Аліна Андріїв. Для однієї з таких медики збирають гроші.
В ході цієї лекції будуть ще збиратися кошти для дівчинки 19 років, яка має рак молочної залози. Це є за останні 10 років в Україні по канцерреєстру це є перша в такому віці. Вона захворіла в 16 років, на жаль, хвороба зараз повернулася до неї.
За словами Аліни Андріїв, зараз у відділенні лікуються 43 пацієнтки з онкопатологією молочної залози. Олександра Берчак, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.